Українські селебрітіс теж не сидять на місці. У 2014 році вони зустрічали цей рік, власне, по всьому світу зустрічали його, звісно.
Ну так, хто де, як і з ким святкував Новий рік, дізнайтесь за мить у сюжеті. Дивимось.
Бізнес-леді Влада Літовченко відправилась до Віфлієма. Там вона презентувала міжнародний проект «Серце світу». Це величезна картина, яку писали більше 20 відомих художників з усього світу. Модель та телеведуча зустріла Новий рік на головній площі міста разом із президентом Палестини Махмудом Аббасом та мером Віфлієма.
После приема президента Палестины Махмуда Аббаса и удалось непосредственно посмотреть и саму эту Вифлеемскую звезду и приложиться к иконе Вифлеемской Божьей Матери.
Танцювальне подружжя Дмитро Дікусар та Олена Шоптенко 2014-й зустріли у Грузії. Там вони закінчили зйомки одного з телепроєктів. Хореографи зізнались, що через втому гучного святкування у них не вийшло.
На грузинский мы опоздали, на украинский мы встретили нормально.
Украинский мы встретили уже нормально в кругу семьи, близких друзей. Вот. По-грузински, до дна, за счастье, за будущее Украины.
Естественно, после такой усталости мы все заснули сразу же, просто буквально через, ну, после двух бокалов вина.
Акторка Ольга Сумська у новорічну ніч працювала. Українська Роксолана була ведучою на корпоративі у Києві. Зірка зізнається, вдалося поєднати корисне з приємним. На святкування вона запросила всю свою родину.
З нами були наші діти, наша мамочка. Це велике щастя, коли ти працюєш і ще й твоя родина за одним столом. І була така можливість, тож чому її не використати?
Актор Володимир Горянський та співак Віталій Козловський зустріли Новий рік у Києві у колі близьких. А потім Горянський пішов на Майдан.
Потом мы пошли все на Майдан, и Маша была на Майдане. Вот, это было совершенно замечательно. Очень много было людей, которые встречали Новый год.
А Козловський поїхав до давньої подруги.
Буквально через пару годин після зустрічі Нового року ми поїхали до Іри Білик, там же, як кажуть, досвяткували до кондиції.
Інші цікаві подробиці новорічної ночі українських селебрітіз дізнаєтесь вже сьогодні у ТСН «Особливо» о 16:45.